Що сталося з Кримом під Росією за десять років? Наш Крим повністю знищений. Вони знищили наші дороги, знищили наші міста, знищили наші парки, знищили наші пляжі, знищили нашу історію, знищили нашу енергетику. тридцять років ми не вкладали в Крим, щоб зберегти його первозданність та сакральність. десять років вони копають, бетонують, арматурять, бурять, будують, знищуючи наш Крим. Замість наших доріг вони побудували траси, поклали в кримську землю мільярди тонн щебню та асфальту. У містах вони звели тисячі будинків, заливаючи мільйони тонн бетону і арматури, створюючи сотні дитячих майданчиків, що покриті пластиком. Вони засадили міста тисячами дерев, які там ніколи не росли. Вони закрили стежки тисячами тонн тротуарної плитки. Вони знищили докази існування нашої цивілізації. Цивілізації стародавніх укрів, підмінивши історію античністю. Їм було недостатньо енергії, щоб знищувати далі, тому вони побудували газові електростанції. Але найгірше, через протоку, вбиваючи залізобетонні палі, вони побудували так званий міст. Це півострів Примара. Нашого там більше немає. І там більше немає нас, немає українців. Український Крим знищено. Теперь он русский.